Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у One Level 2. Привіт, Стік. Привіт. Так. Йдемо на слідуючий рівень. Ай. Куди це йти? Ой. Ключ не повинен бути. Нам треба. Ось. Біжу, біжу, біжу. Все. Так, довгий рівень. Та який він там довгий? Так. Він не дуже довгий. Да? Да, я його навіть швидше пройшов. А! Так, ну це вже неможливе. Чому я не можу контролювати себе? Не контролюю. Так. Так, воно тут так лагає, що ти можеш програти. Так. Ну, тут зрозуміло, що повинно бути. Так? Головне не вмерти. Оп. Зміг. Ну, звісно ж, зміг. Я ж професіонал. Да. Професіонал. Оп. Пазли я люблю. Пазли — це весело. Хто любить пазли, кладіть лайк. Оп. А. Це завжди страшно, коли воно лагає під час твого бігу. Да. Ну, пригун. То я пригун. А як це повинен я проходити? Я, якщо що, зараз, то не пригаю. То почалося. Ай!
Да. Нормальний рівень. Що пройти його не можна. Да, логічно. Оп. Ау! Оце неможливий прыжок. Надіюся, другий раз там не треба буде пригати, бо я цей перший не пригну. О! Ось. Все. Ні! Як? Як я зміг там програти? Не знаю, але це вже не нормальний рівень. Я ж там не програвав. Ауч! Ми за якого там рівня почали? 21-го. Так ось, ми 20 рівнів в минулій серії пройшли за хвилин 10. А це ми за всю серію пройдемо лише 5 рівнів. Да. А щоб ти пригав просто вище, коли пригаєш. Ай! Я там не можу пригнути. О! Ось. Все. І що це? Чому він тобі треба? Не знаю. Так. Час йде. Треба поспішати. Куди? До виходу, куди, куди? Давай з першого разу. Да! Ауч! Так, ти ж знаєш?
Що значить кольори світлофора? Да. Тобто навіть падати не можна. Не можна. Получається, що не можна. О, зрозумів. Ось. Ой. Ні. Шалені рівні. Я з тобою згоден. Ауч! Я там падаю. Це не чесно. Ми хвилин 3-4, тобто пів серії десь майже. Проходили п'ятий рівень на цю серію. Тобто 25-й. А це ми восьмий на цю серію не проходимо. Все, тепер не поспішати, не поспішати і біжимо! Час збирати ящики. Що? Як? Куди? Чому збирати? Стоп. А як я тут наверх? А. Стоп. Тебе прыжок став більше. Да? Тут немає ніяких тайних ходів. Тоді як? Оп. Оп. Ми програли. Да. Так, тепер і ще раз пробуємо. Стоп! Що? Я давай попробую. Да, ти можеш. Я тебе підніму. Можу все одним корпом пройти. Але добре. Проходимо як треба. Тобто збираємо корпи. А я як? А, уже зрозумів. Що ти як? Пройду.
Майже. Ця драбинка трішечки, ну, не для тебе. Так. А тут якась цікава драбиночка повинна бути. Да. Ну. Я майстер. Я знаю, як. Я тобі не вірю. Чого? Та того. Що? Так. Доктор. І так кожні 3 секунди. А! Та не хворий я. Ой! О, що? Круговоріт, платформ, природі. Ми ж знаємо, що такого нема. Да. Нема. Але кругові. Ай! Платформу природі, можливо, можливий. Бо все можливе в природі. Так що і цей кругообіг теж. Ай! Куди? А ну? Та куди? Платформа! Це тобі не... Що може бути, наприклад, не їжа, яка не тікає. Це тобі платформа, через яку я не можу пройти. Якась дивна. Оп. О-о. Оце. Пройшли. Да, пройшли. Земля пульверизаторі. Да. І давай ти вже будеш пошвидше проходити рівень, то я тебе вже майже не бачу. Точніше, буду не бачити. А давай подивимося, наскільки цей екран зменшиться. Добре, нудно. Да. Так, допоможи взяти ключ. Це я? Ну, все. Нічого мені більше не треба. Да. Полоса життя. О-оу.
А, тільки один. Що тільки один? Вихід? Та це мій рідний. Йдемо по порядку. Добре, зрозумів, що на той. Ой, короткий рівень. Та він дуже чогось короткий. Скоріш високий, ніж короткий. Усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока! Кінець? Да. На цю серію.